Добрий ранок, друзі! Сьогодні в мене буде таке більш інформативне відео, тому що зараз набирає дуже велику популярність моє відео про життя у Чехії, і там з'являється багато питань з приводу медицини. І тому я вирішила записати відео з приводу саме медицини у Чехії. Тут я вже живу два роки, і тому в мене з'явився вже більш великий такий досвід, і тому завдяки цьому досвіду я можу їм поділитися з вами. Перше, що вам обов'язково потрібно мати у Чехії, це медицинське страхування. Без нього ви не можете знаходитися та жити у Чехії. Це обов'язково. По-друге, після цього вам обов'язково потрібно мати свого терапевта. В ідеалі, звичайно, якщо він у вас буде розмовляти на тій мові, на якій розмовляєте ідеально ви, щоб ви могли з ним добре порозумітися. Це важливо. І, звичайно, важливо, щоб вам було з ним просто комфортно як з людиною, тому що через терапевта йдуть усі ваші, типу, направлення вже до інших лікарів, і з ним ви будете найчастіше усього спілкуватися. Як знайти свого терапевта? Ви можете його знайти через українські всякі групи в Телеграмі, наприклад, або у Фейсбуці. Ви просто забиваєте питання, типу, підкажіть україномовного терапевта і все таке. Зараз вже багато терапевтів не приймають нових клієнтів, але усе ж таки є терапевти, які ще набирають свою клієнтську базу. Тому ви можете звернутися до них. Вам дадуть номер телефону або адресу, ви приходите або по адресі, ви дзвоните по номеру телефону, питаєте, чи приймають нових клієнтів, якщо так, то тоді ви записуєтеся на перший прийом. На першому прийомі вас будуть питати, які у вас проблеми по здоров'ю, як ви себе почуваєтеся, що вас турбує, і дадуть вам здати аналізи. Якщо вас турбує щось конкретне, то вам ваш терапевт буде виписувати направлення саме до конкретного спеціаліста, який спеціалізується на вашій проблемі. Ось, наприклад, живий приклад, як було у мене, це ендокринолог. Я сказала своєму терапевту, що в мене є проблеми якісь, і вона мені прописала направлення до ендокринолога. Далі, коли у вас є направлення, ви шукаєте собі самі того лікаря, який вас цікавить. Наприклад, ендокринолог. Так? Як я його знайшла? Я вбивала у пошуку, ви можете вбивати або в Гуглі, або ви можете шукати також у Фейсбуці або у Телеграмі. Знаходите, дзвоните, кажете, що у вас є направлення та записуєтеся на прийом. Перший прийом вас питають знов, що вас турбує, який у вас вже був досвід з таким лікарем, як ви лікувалися. І вам дають здавати аналізи, ви йдете здавати аналізи.
Потім приходите знов до лікаря, і він вам по цим аналізам каже, що з вами так, що не так, виписує якісь ліки або вітаміни, і все. По грошам, якщо у вас є направлення від терапевта, то ви нічого не сплачуєте за відвідання якогось конкретного лікаря, і ви нічого не сплачуєте за аналізи. Це все покриває страхова компанія. Наприклад, сьогодні я теж була у свого ендокринолога, я до нього ходжу раз на рік. Ось сьогодні я в нього була, як в нас все це пройшло? Було дуже зручно. Я їй написала в Інстаграм, кажу, так, так, я у вас була в тому році, мені потрібно зробити чекап. Вона одразу мені на електронну пошту просто прислала листик для лабораторії. Я з цим листиком пішла та здала аналізи. Їй через декілька днів прийшли мої результати, ми з нею записалися на прийом. І через місяць в мене був прийом у моєї ендокринологині, тому що вона достатньо популярна у Чехії, у Празі, і до неї так швидко не можна записатися. І я до неї прийшла, вона сказала, що в мене так, що не так, зробила УЗІ та виписала мені вітамінки. Ось такий пакет я сьогодні принесла з аптеки з вітамінами. Усі вітаміни ці, ці я купила по своїй страховці, але вона покриває не повністю, вона покриває сорок-п'ятдесят відсотків. Усі ці вітаміни, які я накупила, вони були б на тисячу крон, а я їх купила за п'ятсот шістдесят крон по знижці. Наприклад, оце залізо мені прописали. Мені прописали дуже багато вітаміну Д, тому що у мене зараз його велика нестача, тут одразу дозіровка на три місяці. І мені прописали вітамінчик бе дванадцять, теж дуже-дуже корисна штучка. Ось, і дуже приємно, коли ти це все можеш купити по такій великій знижці. Ну, типу так, ти за це і так колись заплатив, просто коли сплачував кожен місяць свою страховку. З приводу стоматології, я знаю, що це теж дуже багато кого цікавить. Стоматологія тут дуже дорога і її не покриває страхова компанія. Ну, майже не покриває. Вона покриває тільки рентген і вона може покрити ще анестезію. Усе інше, пломби, лікування зубу, чистення каналів і всяке отаке, воно не покриває, на жаль, і це за все ви платите самі. В принципі, що я можу сказати про лікування тут? Якщо у вас щось супертермінове, якщо у вас там прям ви не можете чекати прийому два тижні до свого терапевта або до свого якогось лікаря, то тут є поготовость. Ви можете просто пробити у Google, яка на вашому районі є поготовость, і ви йдете туди, не записуючись, і там жива черга, і вам там одразу допомагають, якщо прям супер-супер термінове щось. З приводу цілком лікарів тут, треба дуже уважно обирати лікаря. Тут багато хто з лікарів ставиться до якихось ваших проблем. Ну так, типу, несерйозно. В мене таке було, я з таким стикалася зі своєю терапевткою. Це не дуже приємно, коли тебе питають, що тебе турбує, ти кажеш, і вона каже тобі, що ти це собі придумала.
Хоча я зовсім не іпохондрик, я ніколи просто так не піду до, до лікаря, поки мене реально щось не буде турбувати. І це реально було неприємно, тому я, наприклад, планую змінювати свого лікаря, але змінювати ви його можете лише один раз на три місяці. Не перший раз я бачу, як лікарі так забувають на твої проблеми які. Вони часто забувають на проблеми, якщо вона якась маленька, і чекають, поки ця маленька проблема не стане великою, і тільки з великою проблемою вони будуть вже щось робити. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. І якщо у вас залишилися якісь питання з цього приводу, будь ласка, залишайте їх у коментарях під цим відео та поставте палець догори. Мені буде дуже приємно.